Всім привіт! З вами Станіслав, і сьогодні у мене для вас прекрасна новина. Нарешті все змінилось в світі Hard Surface моделінгу. Все, революція настала, вона вже тут, вона вже на підході. Значить, в чому суть? Хто знає, є різні типи моделінгу, які використовуються зараз в мейнстрім індустрії. Це Subsurface, Subdivision Modeling, коли ви моделюєте об'єкти за допомогою subdivisionів, тобто там така за рахунок curve, якби йдуть curve, і ви накладаєте на це modifier, і воно якби огинає, як машина, от корпус машини так моделюють, наприклад. Або у вас моделінг базується на булінових операціях, тобто якісь об'єкти ви вичитаєте, якісь додаєте, є більш деструктивне workflow, менш деструктивне workflow, ну і sculpting. І я пройшов курс по Hard Surface моделінгу, я все це знаю. Після того, як я пройшов його, я вирішив, що я ніколи в житті нічого моделити не буду. Тому що всі, хто стикався з якимось конвертуванням мешів, з догонкою топології до якогось правильного вигляду, всі розуміють, що це кал, що це нудно, ви маєте мерджити точки, ви маєте їх тягати туди-сюди, щоб не було артефактів шейдингу. І в мене завжди була думка і відчуття на підсвідомості, що це неправильно. Мені здавалося, що я роблю щось не так. Але виявилось, що я роблю все так, що це, ну, єдиний вихід наразі. Але більше це не так. Тепер ми зараз поки що сьогодні не будемо моделити інакше, але вже завтра, через місяць, через півроку все зміниться, тому що іде в Blender технологія Conjuring SDF, да? Зараз перевіримо. І я знайшов ось такий от софт, називається Clavicula. Ось, Clavicula. Зараз я її вам покажу, я її тільки скачав, не знаю, що там як, але поки що ми подивимось на цей Conjure SDF. В чому суть? Значить, воно працює не так, як ми звикли, що працює non-destructive або destructive modeling workflow в 3D-редакторах. Воно як як вектор. Воно, коротше, давайте спростимо це як вектор і не растер. Ми можемо моделювати якісь схожі форми через якийсь pixelate, але знову ж таки завжди там буде триматись оцей grid, воксельний grid. А тут все базується на основі математики. Я про математику багато не знаю, нічого взагалі не знаю. І насправді я не розумію, як це відбувається, але це не важливо. І вам так само не потрібно знати, як це відбувається, як це працює, яка різниця? Яка різниця, як це працює? Головне, що це працює. Фішка в чому? Ви можете, ну от самі бачите на екрані, воно все таке плавне і можна створювати доволі легко, супер легко, порівняно з традиційними методами моделювання, створювати дуже складні форми. Реально, от форми, які тут робляться в два кліка, зробити їх чи subdiv ом, чи hard surface ом, з усіма булінами, щоб це було без артефактів, щоб у вас не скакали шейдинги, щоб у вас фаски не летіли. Ну це дуже-дуже складно. Коротше, все міняється. І насправді ця штука була вже дуже давно. Просто так склалося, що люди обирали ну, найконвенційніший метод моделювання на той момент у співвідношеннях ресурси, можливості, індустрія і все таке. І можна задуматись трошки про це, що багато речей, які ми робимо в житті, в роботі, в будь-чому, насправді вони можуть робитися інакше. І звичка – це така сильна річ, що ми можемо просто займатися калом. Завжди слухайте свої відчуття. Якщо вам здається, що щось неправильно, що щось некомфортно, що щось здається вам не так, як має бути, то насправді воно так і є. Воно не так має бути. Воно має бути інакше. І все, да. Тепер воно буде інакше. В общем, дивіться, як круто. Давайте глянемо на цю клавіку. Ще один безкоштовний софт. Я додам в опис посилання. Значить, так само працює от на такому ж Conjure математичному вектор принципі. Я не знаю тут інтерфейса, не знаю, що нажати, щоб вам показати, але ну от можна додавати, схоже на те, що він як Blender безкоштовний, але трошки тормозить. В общем, там же самі розбирайтесь. Все, ставте вподобайку. Вітаю всіх з революцією. Більше вам не треба буде мучитись з моделями. Мені теж. Підписуйтесь на канал, якщо вас я обрадував. Ставте вподобайку, донатьте на ЗСУ. Всім пока!